Зараз я знаходжуся біля Порше, але не в автомобілі, а у селі. Привіт, мандрівнички! Ви попали на канал Cosmic Dust TV. Це канал, який ще має космічний порох в порохівницях. Як ви вже могли зрозуміти, я знову пішов у мандри. І цього разу це прогулянка на край землі. І ось мій план. Я стартую з Порше, але не на авто з кінськими силами, а на двох своїх людських. Сьогодні я пройду близько 15 кілометрів до передмістя Портімао і там залишуся на ніч. Попри моє велике бажання йти постійно біля океану, мені це, на жаль, не вдасться через річки, які доведеться обходити. На папері цей маршрут може і має 60 кілометрів, але де-факто я подвою це число, коли дійду до краю землі і завершу свою подорож. Все звучить доволі просто, але як це все відбудеться в реальності? Час вийти в поле, щоб зняти для вас відповідь на це питання. Ідеальна дорога для пішоходів. Якщо ти хочеш, щоб тебе збила машина. Я вже біля супермаркету, а це означає, що я вже пройшов половину шляху. Тут я відпочину півгодинки, дещо поїм. Зараз я вам покажу, що саме я купив в супермаркеті. Пів кілограма арахісу, 3 апельсини, банан і банка напою. Зараз я з'їм 2 апельсини і трішки арахісу. Ось навряд чи я з'їм одразу пів кілограма арахісу, що в мене є. Це буде просто мій запас подорожній. Не знаю, за скільки часу я завершу цілу пачку. Буде експеримент. Ось так в Португалії робиться шопінг на вулиці. Я був наступний в черзі, але до мене все розібрали. Нічого не залишилось. Справу зроблено, отже можна рвати кіхті звідси.
До наступної локації десь 3-4 кілометри. Це ще один супермаркет. Я там візьму воду, щоб була на ніч, і вже піду в місце свого нічлігу. Ось я і дійшов до другого супермаркету, купив пляшку води, а сюди набрав звичайну воду для миття рук. Цієї кількості води мені достатньо, щоб дожити до завтра, а там далі буде видно. Тепер можна йти шукати собі нічліг. Отож, я дійшов до місця, де закінчується дорога, а далі починається зона, де вже можна шукати місце для намету. Давайте підемо подивимося, де знаходиться моя нова хата. Жаль, що я не гірська коза і не можу отак стрип-стрип і піднятися вгору. Сонце вже зайшло, а я ще й досі так і не знайшов місце для ночі. Тому продовжую йти далі по цих схилах. Якраз те, що мені треба після 15 кілометрів ходьби. Вау, я так це люблю.
Нарешті знайшов місце для намету. Воно буде ось тут за моєю спиною. Зранку вам покажу детальніше, як воно виглядає. Було трішки важче знайти місце хороше, тому що тут всюди земля з камінцями, а самого ґрунту, так що був самий ґрунт з травичкою, такого тут дуже мало. Тому довелося трошки походити, але врешті-решт я знайшов місце. Це моє місце на сьогодні. Отут буде палатка. Тут мені зразу підготували лавочку для чилу. Таким був день перший. Можете підписатися на канал, щоб дізнатися, чи дійду я до краю землі, чи край землі дійде до мене першим. Ставте лайк, якщо теж вважаєте, що 15 кілометрів – це не відстань, а пристань. І не забудьте залишити комент, адже моральна підтримка на вагу апельсина в рюкзаку. Це був Cosmic Dust TV, канал, де маршрут планується за принципом. А там далі буде видно. До зустрічі в наступному відео, а я пішов шукати, де той край землі. Якщо знайду, то покажу.